Давайте поставимо себе перед присутністю Бога і подякуємо Йому за всі блага, отримані від Нього, особливо сьогодні. Молимося разом. Боже Всемогутній, я твердо вірю, що Ти присутній тут і всюди. Я обожнюю Тебе найглибше і люблю Тебе понад усе. Визнаю, що Ти мій Всевишній Господь і мій благодійник. Я дякую Тобі за те, що Ти створив мене, що Ти мене відкупив, що Ти дав мені благодать святого хрещення, що Ти зберіг мене до теперішнього часу і захистив від вічної загибелі до цієї години, що Ти зволив надати мені і земне, і духовне харчування сьогодні. Просімо Бога, щоб Він знав наші гріхи і щоб ми могли їх огидити в собі. Боже мій, моє єдине, без Тебе я нічого не можу зробити, щоб врятувати душу мого слуги. Просвіти мій розум і поможи пам'яті моїй, щоб я знала, чим я образила сьогодні Твою величність, щоб я сердечно розкаялася в своїх гріхах і змогла правдиво покаятися. Пригадаймо всі гріхи, які ми скоїли сьогодні думками, мовами, вчинками чи невчиненням добрих вчинків, і ті, до яких ми найбільше схильні. Рухаємося до справжнього покаяння, обіцяючи Богові ніколи більше не грішити через Його святу благодать. Господи Ісусе Христе, Спасе мій, єдине добро моє, я щиро шкодую, що образила Тебе. Мій Боже, я ненавиджу всі мої гріхи заради Твоєї любові. Я маю тверду волю ніколи більше не грішити. За допомогою Твоєї святої благодаті, про яку я смиренно прошу Тебе. Нехай ми будемо в тому стані, в якому ми хочемо бути в годину нашої смерті. Молимося разом. Я добре знаю, Боже, що я колись помру, і, можливо, скоро. Як приємно тоді буде згадувати, що я служила Тобі добре і вірно, доки моє здоров'я було сприятливим. Доки я живу, хочу служити Тобі вірно, щоб щасливо вмерти і побачити Тебе, Бога мого і Творця, в небесній славі, на віки вічні. Віддаючись під хрест Пресвятої Богородиці і Ангела-Охоронця. О, Пресвята Діво Богородиця Марія, заступниця моя, приймаю Тебе цієї ночі за свою матір і за захисницю. Віддаю Тобі моє тіло, мою душу, моє життя, мою смерть, мою вічність, усіх, кого я люблю, і все, що я маю, благаючи взяти мене недостойну під свою опіку.
щоб залишатися вірною Твоєму улюбленому Синові. Ангеле Божий, охоронцю мій, довірений Тобі божественним провидінням, зволив охороняти, керувати, захищати і привести мене до вічного життя цієї ночі. Амінь. Відвідай, молимо Тебе, Боже, це житло, і віджени від нього всі пастки ворогів. Хай живуть у ньому Твої святі ангели, що бережуть нас у мирі, і Твоє благословення завжди буде з нами. Бережи нас, Господи, як зіницю ока Твого, бережи нас під покровом своїх крил. Господи, спаси нас цієї ночі від гріха і визволи нас від усякого зла. Помилуй нас, Господи, нехай сповниться над нами Твоє милосердя, як ми надіємось на Тебе. Господи, почуй наші молитви, і нехай наш зойк дійде до Тебе. Амінь.